В Україні війна, гинуть тисячі кращих синів, дочок нашої нації. Нищуть міста, вбивають дітей. І в ті тяжкі хвилі нашого життя ми прибігаємо до Тебе, Марія, бо Ти бачила смерть невинного Твого Сина Ісуса, Ти краще розумієш і нас, матерів, вдів, які втратили своїх синів, чоловіків. Так і ми сьогодні зібралися тут, зібрала нас Пресвята Богородиця, Мати наша, щоб помолитися спільно за наших синів, за наших чоловіків, за наших онуків.
Я мати Волочія Івана Миколайовича, 95-го року народження, який проходив службу в пограничних військах і загинув під Ізюмом, захищаючи нашу батьківщину, загинув як справжній герой, захищаючи своїх побратимів. Ми молимося за душу нашого Івана постійно і хочу, щоб всі молилися, і батьки, і рідні, і за душі інших героїв, хлопців, які загинули у цій війні. Потрібно молитись за душу, щоб їм легше там було, тому що ми тільки й те можемо зараз зробити, що молитися за душі покійних наших воїнів, героїв, щоб їм там було легко, спокійно, щоб вони не переживали за нас, що ми тут залишилися, щоб ми займали свою пустоту молитвою.